27 травня. Вівторок. Усе досліджуйте. Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. Матвія 7:15. У служінні, до якого ми з чоловіком були покликані Божим провидінням на початку 1843 і 1844 року, Господь сам складав плани для нас. Він здійснював їх з допомогою своїх живих знарядь. Нерідко нам були показані неправильні дороги, а також добре позначені правдиві і безпечні шляхи в усіх заходах, пов'язаних з дорученою нам роботою. Я можу з упевненістю сказати, що нам були відомі сатанинські наміри, а також Божі дороги та діяння. Необхідно було напружувати всі сили розуму, покладаючись на Божу мудрість, яка керувала нашими дослідженнями, коли ми розглядали різні теорії, запропоновані нашій увазі. Ми порівнювали їхні переваги і недоліки у світлі Божого Слова, а також одкровень, даних мені через Біблію та свідчення, щоб ми не обманювалися і не обманювали інших. Ми підкорили нашу волю та вчинки Богові, щиро благаючи Його про допомогу, а тому ніколи не були ошукані у своїх сподіваннях. За довгі роки болісних переживань, пов'язаних з Божою справою, я ознайомилася з усіма видами псевдорухів. Багато разів мене посилали в різні місця з дорученням: «Для тебе є робота в цьому місці. Я буду з тобою». Коли настав час, Господь доручив мені вістку для тих, хто мав неправдиві сни і видіння, і силою Христа я несла свідчення за Божим велінням. Упродовж останніх 45 років мені доводилося зустрічатися з людьми, які претендували на те, що мають від Бога вістку для викриття інших. Такі спалахи релігійного фанатизму розгорялися знову і знову, починаючи з 1844 року. Сатана всіма засобами намагався посіяти оману. Деякі передбачення тих видінь здійснилися, але багато щодо часу приходу Христа, кінця випробування та майбутніх подій виявилися неправдою. Тож уважайте, як ви слухаєте. Луки 8:18. Це настанова Христа. Уважно вивчайте, усе досліджуйте. 1 Солунян 5:21. Така Божа порада. Чи не слід прислухатися до неї?